Оце наша рідна Паньківка. Ой, гарне село. А оце наша садиба. Справне господарство. А що це за дурні на дереві насіння лузають? О, тю, та це ж ми. О, о, це нашенький. Дуже корисна тварина. Дарма що трохи скажена. А це їхній. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. От так от, бодай ні в року, подумали ми. А сусідка, тітка Палашка, тоді каже: будь ласка, прошу, хай ваш не займає мого півня. Так, так і так, слушно сказав дід Хведот. А тепер беріться за інші справи. А за які? Підстрижіть молодшого, це раз. Свого когута закрийте в клуні, це два. Посуд перемийте, це три. Дров нарубайте, це чотири. Ми собі й самі можемо раду дати, але якщо хороша порада, то залюбки поробимо чисто геть усе. І перше, і друге, і третє, та навіть четверте. Та ще й сусідам допоможемо. А подяки нам не треба, ми й так.
Мабуть, ми таки той чогось не доробили. А чортяка водяний, а ще крутить, а ще крутить. Зараз ми з тебе юшку зваримо без солі й перцю. Чи, чи й ти, собако? Так що з юшкою не те є, може, що без солі й без перцю. А багаття слід загасити. Крий Боже, пожежа буде. Тітка Палашка. І моторна вража жінка, та за нею не встигнеш.
Я вас уничтожу, проклятого.
Тут таке діло. Цебто ми за те, щоб якщо нашенькі, так і їхні. Тьфу. І тут всі ми за. А тітка Палашка чомусь проти. Тьфу. Тоді поїдемо правди шукати, вирішили ми. Сірий! Моруги! Сірий! Моруги! Ну де ви там? Де тут ти, пота, чорт би вас по... Ну і розумний чоловік той дядько Свирид, бодай здоров'ячка йому та його кобилі.
О, ти диви, хтось зламав. А це не зламаєш, зась. А віз не налазить. Мабуть, закоротка. От ялапи, сказав малий. Вірно, забодай його цап, подумали ми. Поїхали.
Посіяла й огірочки, над водою. Ей! Слава Богу, поливав.
І тут ми згадали сусідів. Дід Хведот зробив би так. Тю, та він виходить те, пришелепкуватий, той дід Хведот. А поради його... Тьфу. А ми зробимо, якби то був дядько Свирид, бодай здоров'ячка йому та його кобилі. О, здається, й він телепень. А якби то була тітка Палашка, ах, і моторна вража жінка.
Хо-хо, ти бач, нам, панька, все вдається. Гей! О, зраділи ми. Чого б люди не казали, а всюди паньківка. А де ж ми, паньки? От тутечки, тут. А чи всі таки доїхали? Так, перший, другий, а де ж третій? Ану, ще раз. Перший, другий, а де ж третій? Ану, ще раз. Перший, другий, а де ж третій?